Закінчується травень дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується ще один навчальний рік. Сьогодні я покажу вам, як двадцять п'ять років тому в Савинській середній школі номер один пройшло свято останнього дзвоника двадцять п'ятого травня двохтисячного року. На подвір'ї школи зібралися всі учні і вчителі, мешканці селища Савинці, які прийшли подивитися на свято, порадіти за тих учнів, які підуть у своє самостійне життя. Віктор Павлович Порубай, директор школи, привітав всіх присутніх із закінченням навчального року, вручив похвальні грамоти і листи тим учням, які відзначилися на протязі цього року, а потім всіх одинадцятикласників, всіх по черзі почав представляти, що вони допускаються до шкільних екзаменів. Дивлюсь на це свято і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, але якимось нелюдям це не сподобалось, і вони схотіли знищити всіх українців і поставити її на коліна. Я вважаю, що більшість людей, які були на тому святі, зараз зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну і гонять рашистську нечисть з нашої землі.
Шановні учні, батьки, вчителі, шановні гості нашої школи. Сьогодні, двадцять п'ятого травня двохтисячного року, в школах України по традиції навчальний рік завершується святом останнього шкільного дзвоника. Непростим був цей навчальний рік. Він відбувався в умовах глибокої економічної кризи. Часті відключення електроенергії, епідемія грипу значно ускладнили навчально-виховний процес. Але всі труднощі нами переборені. Із шістсот дев'ятнадцяти учнів нашої школи шістсот вісімнадцять успішно закінчили навчальний рік. Сьогодні хочу відмітити учнів нашої школи, які захищали її честь на районних і обласних предметних олімпіадах і зайняли на них призові місця. Особливо хочу відмітити сьогодні учня дев'ятого Б класу Савича Романа, який виборов третє місце на обласній олімпіаді з правознавства. Від імені начальника обласного управління освіти і науки вручаю йому диплом третього ступеня Харківського обласного управління освіти та науки.
На святі останнього дзвоника ми традиційно відмічаємо успіхи наших спортсменів. Наша школа за участь в осінньому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і весняному двохтисячного року кросі вибрала серед шкіл району призові місця. Завдяки таким учням, як Акопян Гор, десятого класу, перше місце в районі, Синицька Олена, одинадцятий клас, третє місце, Антонко Антон, Солодовник Віталій, друге місця. Здавалося, зовсім недавно наші батьки привели за руку до школи маленьких шестирічних дівчаток і хлопчиків. І ось перед нами стоять красуні дівчата, змужнілі юнаки, яким через декілька днів потрібно буде складати складних шість складних державних іспитів на атестат про повну загальну середню освіту. До державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту допустити класних керівників одинадцятого А і одинадцятого Б класу Христич Олену Іванівну і Курбай Наталію Дмитрівну. Також педагогічна рада Савинської загальноосвітньої школи номер один першого-третього ступенів одноголосно ухвалила допустити до державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту всіх п'ятдесят вісім випускників випуску двохтисячного року. До державних екзаменів на атестат про повну загальну середню освіту допускається Віталій Сергійович Агафонов, Ірина Олександрівна Блажко, Сергій Юрійович Боярчук, Катерина Олександрівна Буракова, Наталя Вікторівна і Сергій Вікторович Волкови, Олена Леонідівна Гаврашенко, Олександр Миколайович Гадяцький, Юлія Анатоліївна Глущенко, Наталя Павлівна Грудіна. Тетяна Сергіївна Долженко. Сергій Миколайович Чубенко. Роман Сергійович Кайда. В'ячеслав Вікторович Квітковський. Олександр Олександрович Кійко. Галина Петрівна Кравець. Тетяна Олександрівна Марченко. Оксана Володимирівна Онищенко. Таміла Володимирівна Пилюк. Наталія Анатоліївна Притворова. Сергій Олександрович Сидоренко. Ігор Миколайович Сірий. Андрій Анатолійович Ко- Тетяна Сергіївна Шаповал.
Тетяна Володимирівна Юрченко. Ірина В'ячеславівна Яковенко. Із державних екзаменів на предмет проходу загальну середню освіту випускаються слідуючі учні одинадцятого Б класу. Михайло Володимирович Рапалов. Олена Вікторівна Бердаш. Ольга Василівна Величко. Олександр Сергійович Волкодав. Андрій Олександрович Воронін. Людмила Анатоліївна Горбенко. Олександр Олександрович Довгополий. Михайло Миколайович Дудка.
Руку дай пожму.
Наталя Станіславівна Жува. Євген Миколайович Золотарьов. Ярослав Григорович Іванус.
Привет.
Ігор Миколайович Курило. Вікторія Вікторівна Кутіна. Богдан Миколайович Лисенко. Сергій Олександрович Макаркін. Юрій Володимирович Назаренко. Володимир Олександрович Олійник. Олена Вікторівна Олійник. Інна Станіславівна Панахвідіна. Оксана Володимирівна Піскова. Сергій Олексійович Пономаренко. Тетяна Миколаївна Руденко.
Дмитро Сергійович Рясько. Ірина Васильівна Сахонова. Сергій Вікторович Сендецький. Ольга Анатоліївна Сич. Олена Михайлівна Синицька. Марина Вікторівна Столбова. Алла Володимирівна Ткачова. Сергій Валерійович Тріщук. І Оксана Олександрівна Якуб. Дорогі наші випускники, ви останній випуск Савинської загальноосвітньої школи номер один в другому тисячолітті. Всього через декілька, декілька днів ви почнете складати державні екзамени на атестат про повну загальну середню освіту. Ці екзамени будуть вашим своєрідним кроком у третє тисячоліття. Бажаю вам успіхів у здачі екзаменів, легких вам білетів, тільки відмінних і добрих відповідей на екзаменах. Ні пуху вам, ні пера. Учням провідних п'ятих, шостих, сьомих, восьмих і десятих класів завтра починається літня трудова практика. Потрібно допомогти нашим шефам агрофірми «Маяк» у проведенні весняних польових робіт. А далі бажаю вам всім теплих
Подсолнух в синих волнах, оранжевый подсолнух, подхваченный течением, к экватору плывет, пучиною несломленный, хотя слегка поклеванный, все такой весь солнечный. Птицы из окрестностей и рыбы этой местности кружатся в подсолнухах, семечки клюют, а он такой весь солнечный, такой себе подсолнечный, плывет таким подсолнухом и песенки поет.
Любі наші випускники, ми, вчителі, вирішили привітати вас за народним звичаєм. У нас є оцей чарівний горщик. Ми кладемо в цей горщик колоски жита, щоб веселіше і радісніше стало жити.
А я кладу гілочку дуба, щоб ви були міцні і здорові, як він, і мали сили подолати всі перепони, які зустрінуться в вашому житті. Та трохи гороху, щоб багатіли потроху.
Та ще й мірочку вівса, щоб частіше збиралася класна компанія вся. А я кину вам квасолі для гарної, багатої долі.
А я вкину часнику, щоб всім були завжди ви до смаку. Усе те, що промовляється, хай в майбутньому збувається.
Хай обминають вас білі й тривоги, хай стелиться світла життєва дорога. Чистого неба, миру в кожній хаті, будьте всі здорові, на добро багаті.
Дорогие наши, милые учителя, примите в знак любви и согласия эти цветы.
Пусть летят они летят, им уже не вернуться назад. Пусть летят они летят, им уже не вернуться назад.
Не забуде кожен із нас навчання роки. Як нас в перший клас привели наші батьки. З школою ми жили, росли, друзів в ній найкращих знайшли. Більш перерв канікул нема, прощатись пора. Останній дзвінок.
Пролунав останній дзвоник і відкрив одинадцятикласникам дорогу в своє самостійне життя. Сьогоднішнє кіно – це мій подарунок випускникам двохтисячного року.
Коли я роблю і дивлюсь всі ці архівні відео, то наче повертаюся в те мирне, безтурботне життя, коли ми жили в мирі і злагоді і цього не відчували. Мені соромно за своє покоління, тому що ми не зуміли збудувати такий суспільний лад в нашій країні, що наші можновладці привели всіх нас до війни. Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не допустить до влади олігархів або тих правителів, які обіцяють золоті гори, а коли приходять до керма влади, то все це забувають. Сумно, але все це так і є. Тому і йде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яке хоче заполонити весь світ. Я вважаю, що наша перемога вже в цьому році буде для вас гарним подарунком разом з моїм кіном. Дивіться, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато документальних історичних архівних відео того часу. Я вважаю, що наша перемога вже в цьому році буде для вас гарним подарунком разом з моїм відеофільмом. Україна понад усе! Щасливої вам дороги, випускники двохтисячного року!